Доброго всім дня. У нас дощ, спортилася погода. Вчора був такий гарний день. Зранку був морозець, потім сонечко, вітру не було. Вдень було тепленько, на вечір знов похолодало. І я думала, що буде мороз, бо таке, наче геть морозець брав. І він брав, бо видно, що ще була така вода пришерхла зверху льодок. А потім, ближче до ранку, пустився дощ, і спочатку такий прямо лив гарний дощ, зараз таке дрібненький, така мряка, а там по прогнозу то ще й обіцяють, що буде, можливо, навіть і сніг. Дощ із снігом. Так що знову спортилась погода, думала, що вже, може, буде морозець невеликий і сонечко, і буде якось веселіше. Але ні. Знову дощ, слякоть. На дворі знов нічого робити не можна. Так що топлю, світла немає. Прийшла до дітей, розпалила грубку. У нас сьогодні за день буде тільки 3,5 години світло. А то з 6 ранку до 12 не буде. Ось в 12 вімкнуть до пів четвертого і знову не буде 7 годин світла. Так що хочу протопити зараз дітей, грубку, в них світло не потрібне. А потім, коли з'явиться світло, то в себе виключу котла газового і протоплю грубку ще в себе. Трішки. Зараз ми не сильно її там так накаляємо, але протоплюємо, щоб і до дітей в одну кімнату наша грубка гріла, і в себе протоплюємо. Так що така погода нельотна. У нас залишилося трішки там ще дров доколоти з чоловіком. Думали, може, ми сьогодні доколемо, та й не вийде. Якщо дощ не перестане, то тут так, треба, щоб співпало, і дощ перестав, і світло ввімкнули. Як так його це все, щоб воно співпало, не знаю, навряд, що так вийде. Бо дощ не похоже на те, не схоже, щоб дощ переставав. Небо затягнуте.
Так що надовго цей дощ. Ну нічого, будемо робити те, що можна робити. Треба буде їсти щось на вечерю приготувати. На обід, обід у нас є, а на вечерю щось треба придумати. Є в мене там деякі думки, то, можливо, і вам щось покажу, зніму, що я буду готувати. Пройшлась по двору, принесла дров, накрила ті дрова, що ми нарубали, понакривала, бо не хочеться, щоб вони мокли. Нема куди закинути, вже їх місця там мало. То накрили та й будемо підбирати їх, топити. Отаку вечерю я сьогодні смачну приготувала. І, як завжди, ділюся з вами, як я її готувала. Готую вечерю, ділюся з вами. Вечеря проста, але, можливо, комусь подам ідею і хтось також приготує. На сковороді у мене обсмажилася куряча грудинка. Додаю сюди моркву, цибулю. Моркву потерла на тертушечку, на крупну. Можна порізати кубиками, буває, я роблю і так, і так. Сьогодні потерла просто. Кидаю все зразу. І моркву, і цибулю, і перчик. У мене був заморожений такими шматочками. Також кидаю. І зараз все це буду також обсмажувати разом уже з грудинкою. А потім покажу, що буду сюди додавати ще. Я трішки ще посолила, і нехай обсмажуються овочі із грудинки. Смажилися в мене овочі. Додаю часничок, такий свіженький, потерла. І пару хвилин нехай з часничком ще підсмажу. З часничком обсмажилися мої овочі і грудина. Тепер буду додавати приправи. Карі в мене, ну це якась карі така трішки гостра, то я небагато буду додавати. Не знаю, чи вона така сама по собі, чи це щось туди додали. Тепер є в мене приправа до омлету трішки, паприка копчена. І до курки приправа.
Так, трішки ще перемішаю і буду додавати сюди молоко. Додаю трішки молочка. Якби була сметана, додала б ще сметанки. Можливо, і молока б і не додавала, а тільки сметану або трішки молока. Ну, так як у мене немає сметани, то додаю молочко. Тепер додаю сюди, у мене шматочок ковбасного сиру. Він, може, тут і не розтане, але якийсь смак він додасть. Так, сир є. І тепер у мене ще крем-сир, отакий стаканчик маленький. Додаю крем-сир. Так, і знову все перемішую. Так, тепер буду додавати сюди макарони. Вилила остальне молочко з чашки сюди, досолила. І тепер додаю макарони. Обсмажувала я овочі і грудину на олії і вершковому маслі. Макарони у мене отакі рожки чи такі трубочкою такою товстенькі. І тепер перемішую це все. Пару хвилин і все, і вечеря в мене готова. Макарони я відварила в підсоленій воді, лавровий листочок туди вкинула і все, відварила. Так що макарони готові. Зараз трішки отак пару хвилин у цьому соусі вони обсмажаться чи протушаться і все. І можна вечеряти.
Готова моя вечеря. Отакі в мене макарони сьогодні з овочами і курячою грудиною. Ще можна за бажанням зверху потрусити твердим сиром. Він на гарячих макаронах підплавиться і буде смачно. Але я вам скажу, і без сиру вже смачно, можна вже і так їсти. Буду рада, якщо комусь я подала ідею, що приготувати на вечерю, чи на обід, чи на сніданок, хто в кого там як виходить. Поділилася з вами. У нас уже вечір, а погода не змінилася. Січе дрібненький такий дощ, так і не дав він нам доколоти там кілька колодок тих дров. Тільки перестане, наче вже мало випогодиться, знову затягло, знову моросить дощ. Так що, але там у нас трішки, так що ми вже на те не переживаємо, накрили. Та й, надіюсь, випогодиться та на днях доколемо. Не люблю, звичайно, коли залишається якась недороблена робота, мучить воно мене потім, але ж, ну, що можна змінити? На погоду ми ніяк не можемо вплинути, то будемо чекати погоди. Геть, і не таке затягло, навіть немає признаків того, що дощ перестане і випогодиться. Снігу немає, так як обіцяли, поки що в нас. Але хто його знає, може ще й буде, тому що таке на дворі прохолодно, сиро. На вечір, може, трішки ще похолодає, то може й дощ перейде в сніг. Все може бути. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.